Гострі революційні настрої стихають, натомість зловмисницькі набирають обертів. Прикарпатські правоохоронці звітують: за останні 3 доби кількість грабунків квартир мешканців області різко зросла. Мовляв, під час масових протестів злодії побоювалися помсти людей та патрулів самооборони, тож злі помисли не реалізовували взагалі. І лише тепер знову взялися за своє. Уже зафіксовано 5 квартирних крадіжок. А ще, за оперативною інформацією, замислили напади на крамниці, банки та ювелірні магазини.
Що стосується з крадіжками, це є таємне викрадення майна. Як правило, громадяни, ці наші громадяни України, але злочинці, які виношують злочинний намір, вони до вчинення крадіжки готуються. Він перед тим, як вчинити крадіжку з квартири, неодноразово туди заходить, перевіряє, які є замки, в під'їзді кодовий замок, який код, може зайти, прозвонює двері, як громадяни, сусіди реагують. В цій ситуації допомога оцих спільних патрулів, вона не то що малоефективна, але просто по своїй специфіці виявлення цих злочинів вони не можуть вплинути на цю ситуацію.
Тож, поки спільні патрулі правоохоронців та бійців самооборони пильнують безпеку на вулицях, міліціонери традиційно радять мешканцям подбати про власне майно самотужки.
В першу чергу, саме надійне для забезпечення охорони майна – це установка охоронної сигналізації, підключення до служб охорони, в тому числі і Державної служби охорони. Якщо взяти за останні роки, то у нас не зафіксовано випадків вчинення крадіжок з таких об'єктів.
Ну і класичні поради, як вберегтися від квартирних злодіїв, не залишати помешкання без нагляду, не вихвалятися будь-кому своїми статками та, запримітивши підозрілих осіб, одразу ж телефонувати за номером 102.